15 година. Час дізнатися останні новини. Росіяни впродовж дня атакували два райони Дніпропетровщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, по Нікопольському району окупанти били з артилерії та FPV-дронами. Дісталося райцентру, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам. Наслідки ударів ще з'ясовують. У Синельниківському районі постраждала Покровська громада. По ній окупанти вдарили кабом. Пошкоджене приміщення магазину, що не працює. Увечері російські війська атакували селище Семенівку на Чернігівщині. Про таке повідомив начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. Пошкоджено будівлю музичної школи. Ворог застосував ударний БПЛА типу «Молнія». Прибережна частина Херсонщини – це 47 населених пунктів Бериславського і Херсонського районів без теплопостачання. Йдеться про майже 5% населення області. Про це в нашому ефірі розповів заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Така ситуація, за його словами, зумовлена російськими обстрілами. Водночас люди тримаються за своє житло і не квапляться виїжджати. За минулу добу погодилися на евакуацію лише троє жителів.
Попри те, що холодно і настають холоди, і в самому Херсоні 470 будинків багатоквартирних без тепла, все одно люди залишаються тут і не хочуть виїжджати, на жаль. Тому ми зі своєї сторони допомагаємо, залучили благодійників, допомагаємо і теплогенеруючими приладами, конвекторами, бо зі світлом, слава Богу, в самому Херсоні все добре. В тих населених пунктах, що я розповідав, на прибережній зоні люди забезпечені дровами, булер'янами, буржуйками, топлять плитки.
Три бурові установки в Каспійському морі уразили Сили оборони України. Про таке повідомляє Генштаб. Сили спеціальних операцій показали відповідне відео. Йдеться про бурові установки корпорації «Лукойл», а саме імені Філановського, Корчагіна та Грайфера. Їх задіюють для забезпечення російської окупаційної армії. Масштаби збитків уточнюють. Крім того, наші оборонці уразили пускові установки зенітного ракетного комплексу «Бук-М3» у районі Бараничевого на тимчасово окупованій Луганщині. Це ППО середньої дальності, що призначене для боротьби з аеродинамічними цілями. Є влучання і по складу матеріально-технічного підрозділу окупантів у районі Новотроїцького на тимчасово окупованій Херсонщині. У Черкасах щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» присвятили офіцеру 36-ї бригади морської піхоти Богданові Усенку. Після 3 років перебування в кремлівських катівнях він повернувся додому на щиті. Богдан загинув у неволі ще торік у квітні, але останки його понівеченого тіла росіяни передали рідним лише восени. Ця трагічна історія – ще одне свідчення, що російський полон справді вбиває. Саме про це репортаж Станіслава Кухарчука.
Так, у неділю опівдні на Соборній площі Черкас уже традиційно збираються учасники акції «Не мовчи. Полон убиває». Хтось із них чекає рідних з російської неволі, хтось плекає надію на бодай якусь згадку про близьких, які зникли безвісти. Сьогоднішній захід учасники присвятили офіцеру морпіху і оборонцеві Маріуполя Богданові Усенко. Після майже 4 років російського полону воїн повернувся додому на щиті. За його визволення дружина Марина та дві маленькі донечки весь цей час боролись як могли, та росіяни вперто не хотіли подавати бійця на обмін.
Росія пише, що він помер в квітні 25-го року. Не знаю, що робили з тілом, що з квітня по серпень надійшли просто кістки, ну, мішок з кістками. Плюс ще кістки дуже понівечені, тобто вирізана грудна клітина, ребра всі там стирчать у різні сторони, деякі зламані, череп відділений повністю від тіла. Це дуже тяжко, тому що ти чекав стільки часу, майже вже 4 роки. Останки свідчать за те, що людину просто закатували не голодом, його забили на смерть.
Історія Богдана – черговий доказ: російський полон таки вбиває, каже його дружина. Хоча для тисяч українців саме звістка про рідних і близьких у неволі – шанс побачити їх живими. За нього пані Людмила тримається ось вже 8 місяців. Її син, військовослужбовець 25-ї повітряно-десантної бригади, у травні зник безвісти поблизу села Лисівка біля Покровська. Відтоді будь-яка інформація про його місце перебування чи долю відсутня.
Жду, надіюся, бо він у мене один. Ну, правда, трошки зв'язувалася з частиною, то сказали, що 55% полону, так я тримаюся цією ниточку, держу, як що він таки дійсно в полоні, що хоч живий, що вернеться додому.
Аби розірвати завісу невідомості навколо імен зниклих українців, потрібні списки всіх полонених, які зараз у кремлівських катівнях. Але росіяни не те, що їх не подають, а й з осені не проводять обмінів. Та надії втрачати не треба, кажуть організатори акції.
Дуже багато було таких випадків, що під час обмінів були хлопці повернені, навіть ті, котрих вважали вже й загиблими. Тому кожен, хто тут стоїть, він буде вірити до останнього і надіятися, що рідна людина жива і обов'язково повернеться додому.
І цю віру в серцях рідних не може скувати навіть лютий мороз, допоки останній український воїн не повернеться додому. Акція триватиме. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Через зимову бурю вже третю добу тривають перебої в роботі залізниці в Німеччині. За даними німецької залізничної компанії Deutsche Bahn, далекі рейси на основних маршрутах поступово відновлюють. Однак на півночі країни проблеми зберігаються. Причина – снігові замети на коліях і замерзлі стрілки. Через ситуацію зростає політична критика. В опозиції заявляють, що залізниця має бути готовою до зими і не зупиняти рух за першої негоди. В аеропорту Осло тимчасово зупиняли роботу однієї зі злітно-посадкових смуг через появу безпілотника поблизу летовища. Тривало це близько 20 хвилин. Після перевірки польоти відновили. Це вже не перший такий інцидент у Норвегії. Раніше через невідомі дрони аеропорт Осло неодноразово закривали, що змусило владу посилювати заходи протидії незаконним польотам. В Ірані масштабні арешти. Тамтешня поліція підтвердила затримання багатьох лідерів протестів. Її начальник наголосив, що всіх їх притягнуть до відповідальності після проходження необхідних правових процедур. Дізнатися будь-які подробиці з охопленого протестами Ірану вкрай складно. Влада глушить інтернет та блокує зв'язок. Так само невідома досі точна кількість загиблих. За даними правозахисників, під час сутичок убито щонайменше 116 людей. Ще близько 2600 мітингарів затримано. Додаткові санкції з Венесуели можуть зняти вже наступного тижня, щоб полегшити продаж нафти. Про таке повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Також він планує зустрітися з керівниками МВФ і Світового банку, щоб обговорити можливість відновлення співпраці з Каракасом. Які саме обмеження можуть зняти, Бессент не уточнив, але повідомив, що майже 5 мільярдів доларів заморожених активів можуть спрямувати на відновлення венесуельської економіки. Додам, що напередодні ввечері президент США Дональд Трамп підписав указ, який забороняє судам або кредиторам конфісковувати нафтові доходи Венесуели на рахунках американського Мінфіну. Мовляв, ці гроші мають допомогти Венесуелі покращити економічний стан. Німеччина вживатиме суворіших заходів проти екстремістів після останньої атаки на електромережу Берліна. Про це заявив міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт. Він наголосив, що його пріоритет – безпека, тож крім збільшення чисельності персоналу розвідувальних служб, пакет нових заходів передбачає роботу в кіберпросторі, щоб можна було відстежувати цифрові сліди. Нагадаю, після підпалу кабельного мосту в Берліні 45 тисяч домогосподарств і понад 2 тисячі підприємств зосталися без електрики. Загалом, внаслідок найтривалішого відключення електроенергії в післявоєнній історії постраждали близько 100 тисяч людей. Відповідальність за підпал взяло на себе ліворадикальне об'єднання.
На Гаваях прокинувся вулкан Кілауеа. З його жерла вивергаються фонтани лави і хмари попелу. Поки що небезпеки немає. Науковці ведуть спостереження. Кілауеа – наймолодший наземний вулкан на Гавайських островах та найактивніший у світі. Його часто відвідують туристи. Поруч зведено музей, де можна більше дізнатися про історію цього вулкану. Наступний випуск новин о 22-й годині. Тоді й побачимося.